Зараз ми перенесемося на південь України. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. І є інформація, що сьогодні вранці росіяни атакували Херсон безпілотниками, вдарили по одному з освітніх закладів Херсона. Будівля зазнала серйозних руйнувань. Водночас в Херсонській ОВА повідомили, що люди не постраждали. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Говорили ми в попередній інформаційній годині із очільником Миколаївської ОДА Віталієм Кімом. Він сказав, що інтенсивність обстрілів за тиждень, за останній тиждень вона збільшилася. Що ви скажете про інтенсивність ворожих обстрілів на Херсонщині? Чи збільшилася вона, чи зменшилася?
Ну, вона залишається незмінною. Щодня російська армія від 50 до 100 разів обстрілює звільнені населені пункти Херсонщини. Тактика також незмінна, вони гатять по цивільній інфраструктурі та мирних людях. Студія.
Так.
Берислав є постійною мішенню для снарядів та авіабомб окупантів. Наскільки там серйозні руйнування?
У Бериславі ситуація з обстрілами складна, як і в більшості населених пунктів, що знаходяться вздовж Дніпра. Практично щодня ворожа артилерія та авіація гатить по місту, ударів завдають по цивільній інфраструктурі, тому руйнування в місті значні. Цими вихідними армія РФ атакувала місто двома керованими авіабомбами, пошкоджено будівлю об'єкта критичної інфраструктури. Через вчорашні ворожі обстріли частково пошкоджено житлові будинки. Отака ситуація в Бериславі.
Після обстрілу кабами, які ви згадали, дві керовані авіаційні бомби, місто залишилося без електропостачання. Зараз, станом на зараз, чи вдалося повернути електрику в місто?
Ну, на цю годину світло до Берислава повернули частково. Ще не в усьому місті електропостачання. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, енергетики продовжують працювати, аби під'єднати до мережі усе місто.
А як багато взагалі в області населених пунктів, які зараз без електропостачання?
61 тимчасово залишається без світла. Загалом підключено 167 населених пунктів, це 195 тисяч абонентів, це майже 88% від загальної кількості. Енергетики продовжують докладати максимально зусиль, щоб повернути світло в оселі жителів області. До 1 липня маємо заживити всі населені пункти області, де це дозволить безпекова ситуація. Тому що роботи ведуться щодня, але через постійні обстріли, на жаль, не можемо відновити енергетичну інфраструктуру так швидко, як нам би хотілося.
А чому встановлена дата саме до 1 липня?
Тому що, ну, ми працюємо згідно графіку і сфер графіку. Зараз плануємо до 1 липня це зробити.
Зрозуміло. Пане Олександре, а як багато людей лишається жити в Бериславі? І чи буде влада приймати рішення щодо евакуації сімей із дітьми з населеного пункту, як це було зроблено у випадку Станіслава, Кізомису, Козацького? Так, ви з нами, пане Олександре? Чи чуєте ви нас? Зараз ми намагаємося відновити зв'язок з головою Херсонської обласної військової адміністрації. Олександр Прокудін.